Як знизити голод? Є всього три способи, як це зробити за Натовою. Перше – це кількість випитої води. Часто наш організм плутає бажання пити і бажання їсти. Тож часто буває таке, що ми хочемо щось перекусити, але насправді наш організм мучить спрага. Я рекомендую пити воду між прийомами їжі або за двадцять-тридцять хвилин до початку їжі. Двох-трьох склянок води за раз буде цілком достатньо, і тоді вам навіть не буде хотітися пити під час самого прийому їжі. Друге, почуття голоду знижується, коли ми швидше заповнюємо шлунок, але правильним способом. Наприклад, якщо в раціоні достатня кількість овочів, клітковини, то вона якраз таки буде швидше заповнювати шлунок, і ми швидше наїмося. Третє – це кількість компонентів в раціоні. Якщо ми їмо більше вуглеводів, особливо простих, то швидше будемо хотіти їсти знову. За присутності правильних жирів, це, наприклад, насіння, горіхи, авокадо, масло та білків, наш організм буде швидше насичуватись. А якщо за прийом їжі ви будете мати збалансовану тарілку з білків, жирів, вуглеводів та клітковини, то почуття ситості протримається мінімум п'ять годин.